Квадроцикли та причепи, придбані коштом територіальної громади, передали військовим. Як інформує Черкаська міська рада, за це рішення проголосували депутати на минулій сесії. Чергове підсилення – десять квадроциклів та причепів до них для Збройних сил України є лише невеликою частиною нашої підтримки, але важливим кроком у забезпеченні військових необхідною технікою, додав міський голова Анатолій Бондаренко. Від імені громади він подякував усім нашим військовим за мужність та самовідданість у захисті нашої країни. Військові кажуть, така техніка має оптимальні технічні характеристики для виконання бойових завдань на фронті.
Дуже велика прохідність в даних е, транспортних засобах. Вони мобільніші, е, більш е, маневреніші і, як би можна сказати, такі, що надійні. Надійні для того, для евакуації, до доставки Б К і всього остального, що саме необхідне.